Це Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Юрію, щодо ситуації на Херсонщині, розкажіть, будь ласка, як минула ніч і врешті розпочався ранок у регіоні.
Ну, в нас все ще, на жаль, складна безпекова ситуація. Ворог продовжує обстріли наших населених пунктів, Херсон в тому числі. Завчора в нас одна людина отримала поранення, і якщо можемо казати так дуже обережно, щоб останні пару днів у нас трохи зменшилась кількість обстрілів по області, то ну, вчора по Херсону сорок один прильот, ну, це, це насправді дуже, дуже багато, і там в деяких випадках там тільки дивом в нас не було значно більше поранених та загиблих, тому що ворог знов працював там по житловій забудові і поруч з містами скупчення, застосовували некеровану зброю. Це і артилерійські обстріли були, і ер ес зе ве, і, і мінометні обстріли. Зафіксоване, на жаль, знов використання важких авіабомб, кабів, і навіть на деяких ділянках там були танкові обстріли.
Дійсно, стежимо за новинами, бачимо повідомлення чи не щодня, що ворог продовжує тероризувати мирне населення Херсонщини. А чи спостерігали ви, як за останній час змінилася динаміка обстрілів і чи змінилася взагалі?
Ну, насправді у нас останні пару місяців така дуже висока інтенсивність обстрілів, і в, там біля ста, більше ста обстрілів за добу, на жаль, для нас вже було нормою. Щодо систем озброєння, ну, те, що я зазначив, на жаль, поки що ворог має можливість обстрілювати от цих систем з, з такої з короткої дистанції, але на певних ділянках там мінометні обстріли значно зменшилась кількість, там вже не мають вони такої можливості з певних причин. Можу зазначити, що в останні так само тижні, місяці навіть значно збільшилася інтенсивність контрбатарейної боротьби з сил оборони, і вона дуже ефективна насправді, тому що от за офіційними даними по кількості знищених військових цілей ворожих, там дійсно сили оборони на нашому напрямку кожен день мають успіхи.
І це дуже приємно чути, пане Юрію, і також про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини. Наразі я розумію, що ну, про військових радше краще не говорити, бо вони виконують свою бойову роботу. А як щодо іншої частини Херсонської області, де досі перебувають е, українці, які вже тривалий час в окупації, які новини, які звістки доносяться звідти?
Там, на жаль, дуже складна зараз гуманітарна ситуація. Особливо це стосується от поруч з Дніпром п'ятнадцять-двадцять кілометрів населеного пункту. В значній частині відсутня електроенергія вже тривалий час. Опалення там і не передбачається в цьому сезоні. Окупаційна адміністрація офіційно відмовилась там забезпечувати людей теплом. Гуманітарна підтримка мінімальна, доступ до медичних послуг, ну, дуже складний. Без паспорта фактично неможливо вже російського паспорта отримати ці медичні послуги, тому що без нього неможливо оформити поліс обов'язкового медичного страхування російського зразку, без якого людей просто не приймають. Більшість медичних складних операцій взагалі вони вже починають відправляти до Криму. Ще працюють більш-менш лікарні в Генічеську, Скадовську, але там дуже суворо от стосовно російського паспорта, без нього там неможливо медичну допомогу отримати.
Пане Юрію, як щодо евакуації, тому що е, буквально днями окупаційна влада Новокаховської громади Херсонщини оголосила нібито добровільну евакуацію населення. Чи дійсно вона настільки добровільна, як про це кажуть окупанти? Тому що знаємо, що під виглядом так званої добровільної окупації може бути депортація на е, територію Р Ф.
Ми не спостерігаємо зараз от масових системних дій, от, спрямованих на депортацію наших людей. Вони час від часу з цих населених пунктів дійсно, як вони називають, планову евакуацію, тобто вони там забезпечують якийсь транспорт для бажаючих виїхати людей. Але примусу зараз, на щастя, немає. І в більшість мешканців цих населених пунктів навіть і не знає, що ці процеси там відбуваються. Але жити зараз в цих населених пунктах дуже складно насправді, і кількість людей, які там залишаються, особливо це стосується Олешек наших, ну, там дуже невелика кількість залишилась в порівнянні з до от, початку повномасштабного вторгнення російського, тому що і, і інфраструктура там в значній частині, частині вона просто вже знищена, і ніхто особливо її не, не відновлює, і в ризиків для людей там зараз, ну, велика кількість.
А чи є можливість виїхати на підконтрольну Україні територію і е, наскільки це складно зробити?
Вона залишається через Крим, це складно робити, насправді це значно складніше, ніж коли працював через Василівку виїзд на Запоріжжя, коли виїжджала вона за добу тільки з Херсонщини там п'ятсот, шістсот, сімсот людей, незважаючи на те, що потрібно було в, ну, в деяких випадках там по декілька днів просто ночувати в автомобілі на трасі, ризикуючи життям. Люди виїжджали. Через Крим, звичайно, значно менша кількість людей виїжджає, тому що складний шлях, там так само дуже складна фільтрація, і в деяких випадках людей затримують там під час намагання виїхати навіть.
Але це маршрут працює. І насправді я раджу всім його використовувати, тому що чим далі люди залишаються от в тимчасовій окупації, тим більше для них ризиків. Для чоловіків це мобілізація, для всіх інших це, ну, це життя під постійним терором. В будь-яку мить до тебе можуть зайти, пограбувати, арештувати. І арештувати, якщо це які, коли є якісь обвинувачення. А в нас велика кількість випадків, коли людей просто затримують, жодних звинувачень вони навіть в російському там правовій системі не отримують, але людей під вартою тримають.
Угу. Пане Юрію, і натрапив на цікаве повідомлення від Олександра Прокудіна у Facebook, і воно таке рішення, скоріше, є вимушеним насправді через постійні обстріли, але була інформація про те, що у Херсоні створять дві підземні лікарні. Йдеться саме про перинатальний комплекс та клінічну лікарню. Що ви можете про це розповісти?
Це абсолютно правильне рішення, воно на часі, тому що в Херсоні не залишилась жодна лікарня, яка б не була обстріляна хоч раз. У нас антирекорд там біля двадцяти обстрілів. У нас є лікарня, яка з початку деокупації, от ворог стільки разів її обстрілював, там і пошкодження значні, і інші. Звичайно, забезпечити людям доступ до безпечних медичних послуг, це, ну, це правильне абсолютне рішення.
Безумовно, так. Чи планується надалі збільшуватися кількість подібних медичних закладів?
В залежності від того, яка буде в нас безпекова ситуація. Якщо в цьому буде потреба, так, це потрібно робити.
Угу.
Зараз всі, насправді, наші лікарні, які працюють, там, де є технічна така можливість, там облаштоване укриття у всіх, насправді. І під час обстрілів так само там є можливість переходити медичному персоналу, пацієнтів переводити, але, ну, знаєте, на жаль, у нас немає часу на реакцію з початку обстрілів. У нас, звичайно, є і повітряна тривога, є загроза застосування і в ракет, які в інших регіонах, але більшість обстрілів вони нам не дають часу взагалі. Вихід, вибух, іноді чутно, іноді не чутно, декілька секунд вже прильоти. Тому, на жаль, в таких умовах дуже складно це все реалізовувати.